Привіт, друзі! Продовжуємо нашу підготовку до сертифікації по PortSwigger. І сьогодні в нас наступна лабораторна по аутентифікації. У нас буде двохфакторна аутентифікація, і нам потрібно буде її обійти. В нас є наші credential и, яких ми можемо протестувати правильне flow, правильну поведінку сайту і credential и, які нам потрібно зламати, тобто Victim Credentials. Запускаємо нашу лабораторну. Копіюємо наш сайт, переходимо в Burp Suite, запускаємо наш Burp Suite, йдемо в проксі, HTTP History, відкриваємо браузер, вставляємо нашу URL. Так, нам потрібно, так як в нас лабораторна по аутентифікації, нам потрібно зайти під нашим аккаунтом. Копіюємо наші креди. Так, вставляємо логін, пароль. Логінимось. Є, і ви бачите, що зараз нас просить пароль, так, тобто в цьому є наша двохфакторка. Натискаємо Email Client, і ось тут ми бачимо наш пароль. Ось він. Your security code is. Копіюємо його, вставляємо ось сюди, логінимось. І бачимо, що ми з вами увійшли. Давайте перейдемо в Burp Suite і подивимося на нашу поведінку, що відбувалось, коли ми це проходили. Так, отже, ми відразу кидається в очі, що в нас є логін 1 і логін 2. Так. Ось ми бачимо внизу MFA код, де у нас всього 4 цифри. Ми, в принципі, можемо спробувати брутфорсом перебрати ці 4 цифри. Це в нас буде 10 тисяч запитів. Відповідно, тут може бути захист від брутфорса, але перед цим давайте перевіримо, чи нам взагалі потрібна сама ця двохфакторка. В чому полягає взагалі ідея того, що нам не потрібна верифікація? В тому, що коли ми заходимо на логін 1, ми вводимо наші credential и і нас перекидує, бачите, 302, тобто редирект нас перекидує на логін 2. Ми зараз робимо все це саме, але цього разу ми не будемо переходити, а ми просто скіпнемо цей запуск і підемо відразу на головну. А що нам потрібно зробити? Спершу нам потрібно скопіювати наші credential и, які ми будемо взламувати. Копіюємо. Переходимо в нашу лабораторну. Так, logout робимо.
Давайте ми з вами очистимо нашу історію, щоб вона нам не заважала. Це перше, що нам потрібно зробити. Друге, що нам потрібно зробити, нам потрібно перехоплювати наші запити. Для цього ми будемо використовувати Intercept. Зараз він у нас вимкнений, і коли ми відправляємо якийсь запит, він просто проходить. Але нам потрібно кожен запит зупиняти і розглядати, ми з ним працюємо або не працюємо. Тому ми натискаємо Intercept Off. Ось у нас є перший запит. Так, отже, заходимо в My Account. Як бачите, в нас зараз крутиться спінер. Це все через те, що наш запит зараз висить в Burp Suite і нас запитується, що нам з ним робити. Тому давайте перейдемо ось сюди. Ось ми бачимо наш get-запит, ми натискаємо Forward і таким чином пропускаємо його. Так, ще раз Forward. Так, ось ми всі Forward проклацали і бачите, що ми вже з вами тут. Вводимо наші credential и. Так, видаляємо. Тепер ми натискаємо логін, і в нас знову підвисає. І цього разу, коли ми бачимо цей запит, це в нас запит post, логін просто. Це окей. Ми його форвардимо, він у нас пройшов. Ось в нас йде запит на логін 2. Логін 2 ми не пропускаємо, ми робимо drop. Тобто, таким чином ми відмінили, але ми пройшли верифікацію. Нам видає ось таку помилку. Далі нагадаю, що нам потрібно заходити в My Account. My Account. Тобто це та сторінка, куди б ми попадали після двохфакторки. У нас знову Intercept, Forward. Давайте ми його вимкнемо, щоб він нам не заважав. І бачимо, що вітаємо вас, ви виконали лабораторну. Тобто ми, в принципі, пройшли і все окей. Давайте тепер ми зробимо це саме на Python. Я пробував тут відкрити якось так, щоб не було цього напису "Congratulations, you solved the lab", для того, щоб ви побачили, що код з Python дійсно працює. Але, на жаль, в мене це не виходить. Я не придумав нічого кращого, як просто відкрити цю саму лабораторну під іншим аккаунтом. Тому йдемо в інший аккаунт, робимо Access the Lab. Супер, в нас чиста лабораторна. Копіюємо URL-ку, вставляємо наш URL. Так, робимо його як строку. Тут насправді нам потрібно буде трошки видозмінити, тобто нам потрібно буде не лише заборонити редирект, але й нам потрібно буде зберігати сесію. Для того, щоб зберігати сесію, так, ми робимо session, створюємо об'єкт. Так, сесія в нас в requests Session, викликаємо, об'єкт є, і тепер від цього об'єкта, щоб у нас були одні й ті самі куки, так, все зберігалося, ми будемо і рухатися. Тому перший запит ми робимо post і вказуємо сюди, вказуємо URL, куди ми будемо відправляти. Перший наш URL буде логін. Так, плюс логін. В нас буде тіло запита, яке ми будемо передавати. Ось, тобто логін, пароль. Так, в Python ми використовуємо словник, ключ і значення в даному випадку будуть строкою. Між ключом та значенням замість знаку дорівнює ми в Python ставимо двокрапку. Так, між парами ключ значення кому. Так, знов двокрапка. Так. Ну і про те, що ми говорили, нам потрібно заборонити наш редірект. Так, allow redirect, false. І наступний наш момент: ми повинні відправити get запит вже на іншу URL-ку myaccount. MyAccount. Відправляємо. Переходимо в нашу лабораторну і бачимо, що лаба у нас виконана. Ось так ми за допомогою Python її вирішили. На цьому все. Дякую вам за увагу. Всім гарного дня. Побачимося в наступних відео.